Всім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми з вами готуватимемо у мультиварці тушковану капусту. Тут у мене кілограм нашинкованої капусти, це з однієї середньої головки. Спершу нам треба нашу капусту посолити і гарненько пожмакати, щоб вона пустила сік і зменшила свій об'єм. Додаємо дві чайні ложки солі. Можна також одразу додати меленого перцю. І отак гарненько перемішуючи, трошки пожмакаємо. Як бачите, об'єм одразу зменшився. Тепер у чашу мультиварки додаємо три столові ложки рослинної олії. Вмикаємо програму смаження на п'ятнадцять хвилин. І дочекаємося, допоки олія розігріється. До розігрітої олії додаємо одну подріблену велику цибулину. І підсмажуємо її п'ять хвилин. Час від часу цибульку перемішуємо. Щойно п'ять хвилин минули, додаємо до цибульки одну велику натерту морквину. І все це смажимо ще п'ять хвилин. Суміш цибулі з морквою теж час від часу перемішуємо. Ще п'ять хвилин сплинули, тепер додаємо одразу всю капусту. Усе гарненько перемішуємо з дна нагору. Ось так у нас гарненько перемішалася капуста, морква та цибулька. До кінця програми смаження залишилося пару хвилин, і ми зараз додамо усі потрібні інгредієнти. Це декілька горошин душистого перцю, два лаврових листячка. Хто полюбляє, покладіть декілька штук чорнослива.
У мене зараз чорнослива нема під рукою, тому я кладу одну столову ложку промитих родзинок.
Додаємо одну третину склянки води і ще раз ніжно перемішуємо. Для смаку та кольору я ще додаю одну чайну ложку сухої меленої солодкої паприки. Програма смаження в нас якраз закінчилася. Зачиняємо кришку, налаштовуємо і вмикаємо програму тушкування на сорок п'ять хвилин. Через двадцять п'ять хвилин один раз перемішаємо та знімемо пробу, побачимо, чи треба щось ще додавати за смаком. двадцять п'ять хвилин минули, обережно відчиняємо кришку, перемішуємо нашу капусту. І зараз треба спробувати на сіль та все інше. Як на мій смак, солі на цей кілограм капусти достатньо. Знову зачиняємо кришку і дочекаємося кінця програми. Ось програма тушкування закінчила свою роботу. Відкриваємо кришку. Наша капуста повністю готова, вона м'якенька. Ось така в нас вийшла гарнюня та смачна тушкована капуста. Як бачите, у нас з вами, як завжди, все дуже просто і смачно. До речі, хто не знає, складові продуктів по рецептах я завжди викладаю в описах до всіх своїх відео. Всім смачного, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. Ставте вподобайки, не забувайте про коменти. І ще побачимось. На все добре!